Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з бойовками. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такі штани з кишенями знизу на манжетах, фірма Black White, розмір L, розмір XL з боковими кишенями, фірма Men. Теж такі легкі, прям зручні з боковими кишенями. XL 2XL. Знизу на манжетках. Ще фірма Jack and Jones з боковими кишенями. 37 пояс з боковими кишенями. З боковими кишенями. Розмір М з боковими кишенями знизу на манжетках. Розмір LXL. Фірма H&M, розмір М. Розмір L. M FB Sister. Ще. Розмір XL, 2XL, XL. Ще. Розмір LXL. 54 європейський розмір. Розмір XL. Фірма Zara, 44 європейський розмір. Ще з боковими кишенями. Clock House. Фірма H&M, розмір М. H&M з боковими кишенями. Розмір L з боковими кишенями. Розмір L. Фірма Men. Канда з боковими кишенями. Фірма Zara, розмір 46 з боковими кишенями. Бершка з боковими кишенями. Фірма H&M з боковими кишенями. Розмір L. L. Ще з боковими кишенями. Фірма Pull and Bear з боковими кишенями, знизу на манжетах. Jack and Jones з боковими кишенями. Розмір L. Фірма Jack and Jones з боковими кишенями. З боковими кишенями.
Розмір XL з боковими кишенями. З боковими кишенями. Розмір М з боковими кишенями. З боковими кишенями. 52 розмір з боковими кишенями. Фірма Under Armour. Ще з боковими кишенями. З боковими кишенями. 46 розмір. Із такого плану. Легкі, з боковими кишенями. Розмір LXL. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Дивимось наступні. 36 пояс. З боковими кишенями. 32-й. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.